Проти шкуродерства сьогодні відбулося підготовче засідання стосовно чоловіка, якого обвинувачують у жорстокому поводженні з тваринами. Чого вимагали і чому ті, хто прийшов під стіни суду, далі.
Перед початком засідання перед судом зібралися волонтери Сумського товариства захисту тварин і небайдужі сумчани з плакатами.
За 5 років, чи скільки він на ринку, він нікого в житті не кусав. Він навіть діти з ним гуляли. Кажу, не може бути. Зараз справку любу піди в больницю, заплати гроші, напишуть тобі, що ти покусаний, укушений і любий.
Убили жестоко на глазах у всех, на глазах у людей, у детей. Я считаю, что такой человек должен понести наказание. Наказание серьезное, чтобы неповадно было другим.
Прокурор відмінив постанову слідчого про визнання потерпілою жінки, що возила пораненого собаку до ветклініки.
Дана особа не зазнала моральної шкоди, тому що моральна шкода не відповідно до показів даної громадянки не підходить під жодний з даних критеріїв. Вбита собака була взагалі безпритульною, вона нікому не належала, не належала в тому числі громадянці ІОВ, тобто була звичайною дворовою бродяжною собакою. Тобто знищення будь-якого майна або інших критеріїв, які у нас полягають у зазначенні у Цивільному кодексі, немає.
Шановні, я прошу дотримуватись порядку.
Представник потерпілої Олександр Сибленко клопоче про скасування такого рішення.
Протиправні дії, які межують з вчиненням злочину, особа була змушена спостерігати результати його дій. Вона взяла цю тварину, вона її доставляла до лікувального закладу. На руках тварина ця скулила, тобто вона відчувала ту біль, як для розумної людини вона відчувала цю біль, яку відчуває тварина. В результаті цього при ній було оголошено, що тварина в клініці Хелс загинула на її очах. Тому ці дії безперечно відповідають критеріям того, що вони спричиняють моральну шкоду.
А як ви вважаєте, ви могли завдати моральної шкоди потерпілій жінці?
Ну, в принципе, мог бы любому. То есть есть люди, которые там очень любят животных, те же волонтеры, которые им все отдают. То есть, конечно, для них это моральная травма.
Анна Книж, Сергій Мілевський. На часі новини.